Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні такий класний Mercedes G L K, який привезений з Європи без Д Т П, не фарбований жоден елемент, класні комплектації, спорт, з дизельним двигуном надійним два і два на сто сімдесят кінських сил. І працює він в парі з автоматом семиступеневим. Повний привід. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, покажу максимально близько кожну деталь. Салон, технічно, все розкажу і покажу. Автомобіль обслужений. От по цій машині не потрібно робити нічого зараз. Ходовка обслужена, двигун, коробка обслужені, масла, фільтра, це все, ремні поміняно. Такий автомобіль без вкладень. Ну і повний привід, зрозуміло. Теж цікаво для наших доріг. Є фаркоп зйомний. Екологія на місці, не потребує ні почистити, ні, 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 там, ні виріз, нічого. Все дуже добре. І видно тут по вихлопній, що тут сажі чорного нічого немає, все там чистенько. Тому нічого перепрошивати не потрібно. Дуже класні ходові якості, із, особливо із свого досвіду. І поїздив я на цій машинці декілька днів. Прекрасно тримає дорогу, рулиться. Дуже класна динаміка. Ну, розгін до сотні, щоб ви розуміли, менше дев'яти секунд. вісім і сім. Тому потужності більш ніж достатньо. При цьому дуже економний автомобільчик це. Повний привід, кросовер. На розхід палива траса п'ять і шість літрів. Змішаний цикл шість і сім літра. І місто вісім і чотири. Ну, ось реальні показники.
Противотуманки, лінзована оптика, ксенон, хороше світло. Все скло рідне, крім лобового. Воно мінялося аж в дев'ятнадцятому році. Ну, з Європи, тому десь якийсь скол, техогляд не пройдеш, заставлять замінити. Тут ніяких сколів немає і по даху ніяких м'ятин немає. Релінги хромовані. Нові тормозні диски і колодки спереді і ззаді, теж сюди не потрібно нічого вкладувати. Тепер пройдусь, покажу товщиноміром, що автомобіль не фарбований. Допуски десь до ста двадцяти мікрон. дев'яносто сім, сто один, дев'яносто два, вісімдесят два, вісімдесят, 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 вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, сімдесят два, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят, дев'яносто п'ять, вісімдесят три, сімдесят дев'ять, сімдесят п'ять, сімдесят три, сімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят три, сто два, шістдесят сім, вісімдесят, пластик, шістдесят три, сімдесят вісім, сімдесят два, сімдесят один. Е, жодна деталь не фарбована. Такий трасовий автомобіль, скажу вам чесно. Основна історія його подорожей — це траса. Салон технічно, зараз теж все покажу. Ну, перше, зверніть увагу, спортверсія, тому, бачите, такі педалі металічні, салон комбінований. Потім ось ці вставки е, алюмінієві на дверях, на, на торпеді, тут, тут. Це все елементи цієї спортверсії. Накладки тут ось на пороги, бачите? Складування дзеркал є.
Пластик. Класно теж. Жить не буде. Ніяких е, ржавчин, ніяких там рижиків, нічого такого немає. До речі, автомобіль з теплої країни, з Італії. Тому по кузову тут все добре. Круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, управління менюшкою, управління магнітолою на рулі, підрульові лепестки. Далі, є тут у нас режими економ, ручний і спорт режим. Клімат-контроль двохзонний. Монітор. Дзеркало з автоматичним затемненням. Ось стан. Стан салону дуже акуратний, чесно скажу вам. І запах приємний. Карти, проєми. Достатньо ззаді місця. Також багато місця над головою. Класний комбінований салон. Літом не парить, не жарить, літом, зимою не холодно. Є такий підлокотник широкий, з пеналом. Нічого не поломане, не обірване. Ну, стан салону. Величезний багажник. Можливо, найбільший в своєму класі. А конкуренти хто? Audi к'ю п'ять, бі ем ве ікс три. Ну, мабуть, більше таких і немає конкурентів. Ну, Volkswagen Tiguan рядом не стоїть. Тут ще величезна ніша. Є фаркоп зйомний, те, що я говорив. Складуються спинки в рівний пол. Парктроніки є. Автомобіль заведений. Ні пару, ні диму, нічого немає такого. Е, там, кажуть, больні місця, арки, там можуть бути сколи, рижики. Цього екземпляра все дуже добре. І так кожна. Класно, що пороги пластикові.
Цікавий, дуже цікавий кросовер. Ну, з потока він точно виділяється своїми такими угловатими квадратними формами. Тому для любителів, для поціновувачів саме те. Ну, наприклад, я особисто люблю, мені подобаються такі брутальні. Особливо Мерседеси там. Той же Гелендваген такий кирпичик. Ну і цей, звичайно, по-своєму цікавий. Електрорегулювання передніх крісел. Управління там магнітолою, ну, в общем, тим мультимедіа. Ось це практично, а коли шкіра, тоді тут на сонці не накалюється, не нагрівається, ну, приємно. Гляньте на стан рукоятки. Дуже класний, акуратний салон. Так, що ще вам розказати і показати, звичайно ж, двигун. Звичайно, приборка, треба подивитись. Так. Ну, ключ сюди вставляєш, повертаєш. А, триста дві тисячі пробіг. Ну, машина трасова, тому це те саме, що по місту сто п'ятдесят. Всі чеки засвітились, свічі накалу світились, потухли. Заводимо. З півтика тирки, все. Оберти чітко зафіксовані. Нічого там не, не гуляє, не пригає, не, стрілочка не дергається. А, машина прогріта, бачите, чітко тримає температуру. Розкручує до отсечки без проблем. Тут класна така приборка, хромована, така спортивна, спортстиль. Клімат холодом дує, це перевіряв все і так далі. Класна акустика. Ручник, бачите, ножний. Отак нажимаєш, а так знімаєш. Подивимось під капотом на двигун.
На опорах капот. Ну, ось видно заміна. П'ятий місяць, двадцять четвертий рік, двісті вісімдесят сім тисяч. До речі, двигун не мився, він весь такий, ну, в робочому стані в пилі. Е, тому легко прийти і подивитися, де там що підтікає, де запотівання і так далі. Ну, тут все добре. Ремінь цей новий обводний, ну, мінялося все. Е, раз, два, три, чотири циліндра. сто сімдесят кінських сил, чотириста ньютон-метрів. Ось робота двигуна. Топливний фільтр замінений. Масло, фільтра, антифриз. Це, ну, ця машина обслужена. Масляний фільтр. Ну, ось і робота двигуна. До речі, в салоні практично не чуть, як він працює. Ну, можна відкрити, але це вам нічого не покаже і не дасть. Тут прямо видно, як крутиться розпредвал, тому а, логічно, що сюди і масло буде трошки кидати, і може і димок там іти і так далі. Така а, конструктивно так. Тому на це не звертайте увагу. Так, відкрив, просто показати. Ніякої вона статистики якоїсь по, по двигуну не дає. Помилок немає, все нормально. Ось такий G L K економний, брутальний, технічно справний, повний привід. Що ще сподобалось? Обзорність. Дуже класна така оглядовість. Сідаєш, висока посадка, великі дзеркала, тут все видно. Ну. І у Мерседеса завжди велике вікно і низько, ну, ось ця дверка, рамка. Тому ти сидиш і дуже класно по сторонам все видно. Це мої такі особисті відчуття. Тому, друзі, кому потрібна така машина, приїжджайте на тест-драйв, на перевірки, на перегляд. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка. Ось наш автосалон.
Ось рядом МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. А, машина на червоних номерах, але вона розмитнена. Ну, в принципі, приїдете, вже буде стояти на першому обліку, тому що завозили на фізичну особу. Просто буде перереєстрація, там тисяча гривень чи півтори і все. Ну, ось це вся інформація по максимуму, що хотів показати і донести. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. До зустрічі!